Аероклуб «Крила Буковини» був створений у 2005 році. 10 літальних апаратів, 65 льотчиків та незліченна кількість прихильників – це здобутки клубу за час існування. Керівник аероклубу зізнається, що запросити інвалідів-спортсменів він вирішив не випадково. Поштовхом до цього стала травма його товариша.
Я знаю, з якими проблемами ці люди стикаються в своєму житті, їм потрібно кожен день боротися. І хотілося б просто їм дати таку невеличку якби свою допомогу. Нехай в них буде цей день радісно проведуть, якось незвично. Ми маємо змогу це зробити, і ми хочемо це зробити для цих людей.
На запрошення від аероклубу відгукнулося чимало інвалідів. На злітно-посадковому майданчику усі вони зібралися, аби отримати нові емоції.
Сегодня сделали развлекательную программу, и ребята очень многие хотели бы полетать, и когда они в приглашении узнали, что будет полеты на аэропланах и на самолетах, это, конечно, очень многих привлекло. Где еще есть возможность такая? И я сам недавно про эту возможность узнал, что у нас существует аэроклуб такой.
Для пана Олега польоти небом – звична справа, адже у свій час він був старшим льотчиком винищувальної авіації. Робота для чоловіка посідала важливе місце у житті, адже займатися улюбленою справою літати та й водночас захищати батьківщину для нього було надзвичайно важливо. Після травми пан Олег дивиться на небо із ностальгією.
Это не только вот сам полет, это аэродром, это люди, которые крутятся возле авиационной техники, трава, вот бетон родной, такое все начинает приводить человека в необыкновенное состояние.
Очень красиво, очень легко, очень вообще это после многих лет первый раз, когда я летал в таком состоянии, это очень интересно, очень адреналин такой вообще. И что самое интересное, кажется, когда летишь, как будто до земли можно дотронуться.
Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.